Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні знову парк, сьогодні субота і 10.08, 10 серпня, останній місяць літа, і він дуже швидко набирає оберти. Незабаром і літо пролетить, і знову почнеться осінь. Я по традиції у суботу приїхала у свій улюблений парк, парк Зелений Гай, і буду сьогодні працювати у парку. Сьогодні у нас з чоловіком річниця весілля, нашій родині 5 років виповнилося сьогодні, і ми, на жаль, з ним працюємо. І він працює, і я працюю. Але ми маємо гарний настрій, ми маємо один одного, тому все буде добре. Ввечері відсвяткуємо, а зараз треба плідно попрацювати. Я розпочинаю свій уікенд у Зеленому гаю і зараз покажу, що я привезла сьогодні з собою. Вам бажаю всім приємного перегляду, гарного настрою, а мені вдалого продажу. Незважаючи на погоду, незважаючи на те, що накрапує потроху дощик, я приїхала у парк. Вчора по прогнозу нічого не нагадувала дощика, а сьогодні накрапує. Накрапує невеличкий. Вірю, сподіваюся і продовжую працювати, але такий настрій вже трішечки почав шалити, тому що мені хочеться, щоб була гарна погода, не дуже спекотно і сухо. А там подивимося. Ось такий ось гарненький асортимент сьогодні приїхав разом зі мною, все розклала, все на своїх місцях, навіть трішечки збільшила розмір моєї вітрини, поставила ось таку ось поличку для взуття. Під низом у мене там котики, на другій поличці іграшки побільше, і мої красунчики, моя гордість зверху сидять. Ось так все виглядає. Забула стілець, знову на камінчику моя лотерейка. І ми розпочинаємо з гарним настроєм. Сподіваємося, без дощика, а там подивимося. Все буду під'єднуватися, вам розказувати, показувати і ділитися своїми враженнями, що буде сьогодні відбуватися. 3 години дня. Знову в очікуванні. В мене придбали щойно 4 лотерейки. Потягли два номерочка, діткам сподобалося, і мама увійшла у азарт і захотіла і собі потягнути номерочок, і вони на всі Гроші, які вони дали, вони награлися. Награлися і обрали подаруночки. Начало покладено, вже готують пуфики, виносять, скоро будуть екран вмикати. Сьогодні у нас буде мультик «Рататуй», будемо дивитися. І я продовжую в'язати. У мене сьогодні плюшеві іграшки по плану. Людей не дуже багато, як ви бачите, але потроху, потроху починають сходитися. Сьогодні хоча б питають, питають ціни, роздивляються, тому віра є. Сидимо в очікуванні, працюємо і сподіваюся, що сьогодні мої гарненькі іграшки також будуть продані. Я маю на увазі і лялечки, і зайчики. Вибір великий, а вони хочуть що подешевше, що поменше. Ну, головне, що вже питають, і то вже добре. У нас навіть тут весілля ходить. Жених і чоловік і дружина. Жених і невеста, тілі-тілі тесто. Добре, пішла я далі в'язати. До наступного включення. 7 годин вечора. Я збираюся додому. Під'єднуюся вам звітувати, показувати і розказувати, що в мене сьогодні відбувається, який в мене сьогодні настрій і що придбали. На жаль, нема чим хизуватися. Люди мультик дивляться, люди ціни питають, але на цьому все і скінчується. Навіть мій колега по парку, він також відпочиває, поїхав у справах. Паровозик не працює вже годинки 3. Я вже зараз буду викликати чоловіка, їхати додому і святкувати нашу сьогоднішню річницю. За цілий день продала 4 білетика лотерейки. Це і все, що сьогодні мені вдалося продати. Наскільки я сильна, наскільки я терпляча, але і в мене починається здавати мої нерви. Не знаю, наскільки мене вистачить, але на сьогодні це все. Пішла відпочивати. Треба було вам пожалітися, почала збиратися і підійшли до мене, придбали ще одну ніндзя-черепашку. І ще синенький. Хто пам'ятає, як кого звати, синенького в мене забрали малючка. Ура, ура, вже не дарма, вже заробила на оренду. А поки зберуся, є ще час, поки чоловік доїде. Сподіваюся, ще когось в мене придбають і трішечки зрушиться моя торговля з місця. Парк Не дуже пустий, люди ходять. Зараз вам ще прикріплю відео, трішечки познімала, скільки людей дивиться мультик. Люди у парку є. Сказати, що порожньо, ні, не порожньо. Але до мене, на жаль, не всі доходять. Ура! Ще одна є продажа. Неділя, друга година дня, я знову в очікуванні. А сьогодні приїхала на 12 годину і сиджу тепер в очікуванні своїх відвідувачів. В парку більш-менш людно. Не можу сказати, що сьогодні порожньо, але придбали у мене лише одну лотерейку за 2 години. Чекаємо. Час ще є. Віра згасає з кожною хвилиною все менше і менше, і розумію, що, можливо, треба закінчувати свій сезон походу в парк ще влітку. Не знаю, чи буде сенс ходити, чи не буде, але все менше і менше віри в мене всередині лишається. Я знову сьогодні в'яжу, продовжую в'язати плюшку, мене захоплює плюшка, і з моєю поличкою, яку я взяла ще на свій ярмарочний асортимент, мені хочеться ще більше тепер її заповнити. Тим паче є тепер висоту, куди складати іграшки. Буду потроху підв'язувати, поки немає такого гарного розпродажу, буду хоча б нав'язувати в очікуванні. Сьогодні такий настрій, знаєте, навіть не хочеться не знімати, не монтувати, не викладати. Сиджу цілий день гачочком управляю і все. Ну, подивимося, що воно буде далі. Але настрій мій потроху-потроху згасає. Трішечки мені вже стає краще, мене попускає. <laughs> Придбали у мене ще дві іграшки. Дві іграшки зіграли у лотерейку. Придбали в мене ось такого ось зайчика у сукні плюшевого. І нарешті у мене придбали лялечку. Було в мене нав'язано 5 штучок. Нарешті одна із них знайшла свою домівку. І то це були постійні люди, які в мене постійно купують іграшки. І ось вони і придбали ці дві лялечки. І знову ж таки зіграли в лотерейку. Я навіть, бачите, сьогодні не повністю скатертину розвісила, не всі іграшки повісила. Настрій такий: все звернути, все зібрати і більше нічого не в'язати і нікуди не ходити. От, чесне слово, такий зараз стан, такий зараз настрій, що хочеться лишити це діло. Але поки є ще сили, ще потроху тримаюся, сподіваюся, все наладиться. Не знаю, буду знімати, буду викладати, чи, можливо, піду у коротеньку відпустку. Подивимося.
Можливо, знову ж таки зловила це вигорання. Але я в'яжу. В'яжу, щоправда, не дуже багато. Ось так у нас зараз у парку. На мультики прийшло людей багатенько, люди дивляться мультик. Паровозик сьогодні працює, вчора відпочивав, вчора у справах їздив. І ми сьогодні ось таким ось составом працюємо. Цілий день сьогодні люди ходять, цілий день люди є, але чомусь продажі не активні. Ну що, час підводити підсумки і закінчувати це відео. Важкенькі були вихідні, знову не дуже активні, не дуже плідні, але що маємо, то маємо. Є невеличке розчарування, є невеличке вигорання. Сподіваюся, це тимчасово. Завтра зранку прокинуся, все буде добре, і життя налагодиться, і натхнення знову ж таки з'явиться. Можливо, і таке буде, а можливо, просто відкладу цю справу на деякий час. Такі вже думки в мене є в голові. До кінця дня я таки нічого не продала. Приїхала вже додому, вже занесли сумки і буду зараз розбирати їх, розкладати знову на свої полички, тому що в мене сумок їх дуже багато, більше 5 сумок їздить зі мною на ярмарок. Приходили до мене відвідувачі, мої клієнти, які до мене вже підходили, в мене купляли іграшки, хотіли придбати бегемотика. Я дуже зраділа, сподівалася, це великий плюшевий поїде в нову домівку, але ні. Їм потрібен з напівбавовни, невеличкий, і вони мені дали замовлення на такого невеличкого бегемотика. Буду працювати, буду працювати в Тіктоці, буду працювати на Ютубі, поки сили є, поки є бажання. Дуже хочеться багато чого ще зв'язати, дуже багато планів, дуже багато ідей. І сподіваюся, моє натхнення буде зі мною до останнього. На сьогодні це точно все. Дякую всім велике, хто дивився, хто слухав, хто підписувався, хто писав приємні теплі коментарі. Це все надихає, це все мотивує і, сподіваюся, не дасть мені впасти з моїм натхненням у прірву. Я тримаюся вже з останніх сил, коли нема гарних продаж, коли ходиш просто так, то тоді розчарування, вигорання, воно дається в знаки. Сподіваюся, вірю і продовжую творити і надихати себе і вас на плідну працю. Всім, хто підтримує, величезна вам подяка. Бажаю всім мирного, тихого неба над головою, бо в нас знову за вікном гуде тривога. Як тільки вечір, як тільки 9 година, її одразу гуде тривога.
Бережіть себе, нехай буде у вас міцне здоров'я, нехай буде шалене натхнення, і ми з вами обов'язково в наступних відео зустрінемося, тому що мені вам є що показувати. Бережіть себе і дякую, що були поруч. До наступної зустрічі. Бувайте!